Загроза радіаційного забруднення нависла над Україною від початку повномасштабного вторгнення, адже ворог безсоромно спекулює як на наявності у нього зброї з ядерним потенціалом, так і на погрозах ураження атомних електростанцій, що знаходяться на території України. Фізики ж пояснюють, яка принципова різниця дії снарядів із вибуховою речовиною та ядерним потенціалом.
От щоб порівняти звичайний вибух із ядерним, при хімічній реакції, при горінні відбувається в одному акті хімічної реакції відбувається виділення 9 електрон-вольт, тобто умовних таких одиниць. А от коли розщеплюється одно ядро, то воно виділяє 200 мегамільйонів електрон-вольт. Після того, як відбувся вибух, то продукти цього ядерних реакцій, які відбувалися при цьому вибуху і виділялася енергія, вони розповсюджуються, на територію, випадають і далі становлять загрозу. Три бувають розпади: альфа, бета і гамма. Гамма-розпад, скажімо так, він підпорядкований, тобто він супроводжує бета і гамма. Саме проникне випромінення – це гамма. Воно проникає дуже глибоко, може проникати. <clears throat> Менш всього проникне – це альфа. Ну, як приклад, його можна зупинити листком бумаги.
Натомість медики розповідають, який саме вплив на організм людини здійснюють радіоактивні випромінювання.
Біологічна дія іонізуючого випромінювання надзвичайно різноманітна, на різні органи і системи впливає. Немає дози, яка би не шкідливо впливала на здоров'я людини, на яку діє іонізуюче випромінювання. Можуть виникати ранні соматичні ураження, буду говорити старими назвами, це гостра і хронічна променева хвороба та променеві опіки, які надзвичайно небезпечні. Пізні соматичні ураження, які відбуваються через десятки і 20 років, можуть з'являтися. Це злоякісні новоутворення різних органів і систем. Променева гостра хвороба виникає в дозах більше одного грея у дозах виникає перша стадія променевої хвороби. Хронічна променева хвороба виникає через декілька років, 1-3 роки. При опроміненні в дозі невеличкій дозі 1-5 мілізіверт протягом доби, але тривалий час.
У відділі цивільного захисту населення управління охорони здоров'я Ужгородської міської ради кажуть, що захиститись від впливу радіації досить реально, проте все залежить від масштабу радіаційного забруднення та від зони ураження.
Є у нас сховище, яке На мапі Ужгородської міської ради висвічені, вони є в наявності. Це більш-менш такі потужні сховища, то 12. А від ядерної зброї спроможне захистити навіть найпростіше укриття. Люба щілина, любе підвальне приміщення, перший поверх, це може в першу чергу захистити вас від випромінювання та взривної хвилі, щоб ви були більш-менш спокійні, то не 2 тижні, але тиждень як мінімум. Ви повинні просидіти вдома, так що запас харчей, продуктів харчування повинен бути у вас. І обов'язково, ви можете вийти на вулицю, але, опять же скажу, що з герметичних, це або дощовик, бахіли вдома. Потім це знімаєте, ставите окремий пакетик і потім подальшого для утилізації.
Наразі залишається лише сподіватися, що погрози з боку Росії фальшиві, проте знати основні правила безпеки та засоби самозахисту потрібно кожному.